Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, буде першим гостем нашої розмовної студії. Ситуація на Херсонщині далі через підтоплення залишається критичною. Олександре, для початку добрий вечір уже. Та і хотів поцікавитися, який стан вчорашніх поранених, яких вчора евакуювали, і про це було ввечері вже багато повідомлень, як вони почуваються, чи є якісь новини?
Так, поранені всі е, знаходяться в лікарні на даний момент. Більш, більше людей отримало кульові поранення різного ступеню важкості. Половина з них майже в реанімації. Стан важкий, але наші лікарі роблять все для того, щоб врятувати життя після цього, мабуть, чергового геноциду українського народу. Ну, тут ми вчора були просто в шоці. Всі тут просто не очікували дійсно такого пострілів в спину літнім людям, жінкам. Ну, це жах був дійсно. І також вчора ще двох людей врятували з дерева, на якому вони сиділи вище за Дніпром, там в районі Тягинки, також переохолодження, гіпертермія, гіпотермія, і людей також доставлено до лікарні. Загалом п'ятнадцять людей за вчорашній день постраждали. На жаль, троє загинуло саме від пострілів росіян, які стріляли в, в людей, які евакуювалися, рятували своє життя.
Ви сьогодні фіксуєте спроби евакуації з лівого берега?
І ні, сьогодні ми не фіксуємо цих е, спроб, але наші е, мужні люди роблять все для того, щоб допомогти і зробити план, маршрути, які, можливо, можуть допомогти, а також, якщо є можливість, ми просто не будемо казати про все, але якщо є можливість, проробляються маршрути для того, щоб все-таки вивести всіх людей, які там залишилися в пастці.
Угу. Яка зараз ситуація оперативна на Херсонщині підтопленій? Вода продовжує спадати?
Так, продовжує, але зараз вже не так активно. Близько трьох метрів зараз рівень води, але так трошки зупинився. Це, скоріш за все, із-за того, що вода, яка заходила в русло річок, там Інгулець, Вірьовчина, повертається назад в Дніпро, і зараз трошки стабілізується рівень і потім знову почне спадати. Але вже та ж сама Корабельна площа, декілька районів Херсон, і там на острові декілька вже островків є на острові, як кажуть, які вже сходить вода. Також і на лівому березі спостерігається вже відкриття деяких маршрутів і доріг, по якому люди можуть вже евакуюватися вже на лівобережну, вглиб лівобережжя. Але ситуація дуже напружена продовжується там. Тільки з офіційної інформації, там деяких, ну, Голе Пристані, Олешки, що близько восьми людей це підтверджена е, смерть, і ще дуже багато зниклих безвісті, не підтверджених, е, постійно надходять повідомлення про це, але, на жаль, ми не можемо констатувати там достовірність цієї інформації.
А чи траплялися вам підтвердження поширеного зараз факту, що начебто розмиває цвинтарі і е, тіла, і цілі трунви плавають у воді підтоплені?
На правому березі ми були на декілька разом з головою, і там такого нема. Так, тобто там підтоплення є е, околиць е, кладовища, але до трун і до самого кладовища розмиття не дійшло.
Зрозуміло.
Але, але на лівобережжі, скоріш за все, є, тому що там воно було нижче і вода йшла потоком прямо по кладовищу.
Але поки що остаточно підтвердити такі факти, я так розумію, ви не можете.
На жаль, не можемо, бо ми, це окупована тимчасова територія, і ми не можемо там фіксувати саме ці події.
Угу. Олександре, якщо темпи спадання води збережуться, за прогнозами, коли люди можуть почати повертатися до своїх домівок затоплених, які збереглися, звісно?
Це близько до, до місяця по нашим прогнозам. По-перше, це люди, вода повинна зійти, повинні пройти вибухотехніки, піротехніки, які вже обстежать і територію, і будинки на наявність, можливу наявність принесених вибухонебезпечних предметів. Потім вже підуть поліцейські, які будуть фіксувати злочини. І потім вже почнуть працювати і комунальники, і волонтери, які до нас долучаються постійно, у нас долучаються до армії херсонських волонтерів, щоб допомагати нам вже потім, коли вже ми можемо до цього приступити, до відновлення і до розчистки, перш за все, того, що нанесла велика вода. І потім вже після того люди, ну, приїдуть комісії, які актують всі збитки людей і домівок їх. І потім вже люди, ну, така процедура, і вона правильна, тому що це і безпечно, і потрібно все зафіксувати для того, щоб люди могли потім подаватись на відшкодування.
Дякую, Олександре, що змогли відповісти на запитання. Вам сил. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.